Вітаю, друзі! Інколи нездоровий стан здоров'я дитини сильно лякає батьків. Що це за стан, поцікавитесь ви, адже будь-яка хвороба дитини вже приносить хвилювання в родину. Саме зараз я говорю про напад судом та втрату свідомості. Для багатьох з нас, слава Богу, цей стан невідомий, але так само багато батьків згадують його з жахом. Як розпізнати судоми, як допомогти дитині та чого робити не можна? Про це сьогодні. Сьогодні зі мною в студії лікарка, дитяча неврологиня Надія Бойко, а також Наталя. Вітаю, дякую, що прийшли.
Вітаю.
Вітаю. Наташ, чи цікавилась ти таким поняттям, як дитячі судоми?
Якщо чесно, то ні, я ніколи з таким не стикалася і навіть не зовсім розумію, що це.
Надія, розкажіть нам, будь ласка, тому що в моєму розумінні судоми – це судороги, до яких ми так звикли. І от справді це досить цікаво, що ж таке насправді судоми і як зрозуміти, що це саме вони.
Так, дійсно, це дуже гарне запитання. Тому я вам хочу розказати, чому виникають судоми, а потім як вони проявляються. Що таке судоми? Це неконтрольований раптовий сплеск електричної активності головного мозку, який може або порушувати рухи у вигляді скорочення м'язів, можуть проявлятися змінами в свідомості дитини, або змінами у поведінці, або якісь зміни у чутливій сфері. Це все залежить від того, в якій ділянці мозку виникла оця патологічна активність.
Тобто це саме от проблеми, які зв'язані з головним мозком.
Так, так.
Коли їх можна от побачити і по яким симптомам?
Симптоми досить різні, це все залежить, в якій ділянці мозку виникає епілептична активність. Тому ну, розпочну, мабуть, я з генералізованих тоніко-клонічних нападів, до яких ми так всі звикли. Це тоді, коли дитина втрачає свідомість, вона може напружувати своє тіло, а потім починається фаза скорочення м'язів, під час яких може бути нетримання сечового міхура або кишківника, і навіть дитина може посиніти, і в неї відбувається порушення дихання. Окрім тоніко-клонічних судом, також бувають інші типи, наприклад, як атонічні судоми. Тобто це проявляється тим, що дитина раптово втрачає м'язовий контроль і навіть може впасти. Або якщо це залучаються м'язи голови і шиї, то це такі кивкоподібні падіння голови. Або у дітей часто бувають е, абсанси. Це такі напади зависання, коли дитина грається і раптово виникає зупинка діяльності. В цей момент дитина може або відводити погляд, або навіть швидко-швидко кліпати очками, і можуть відбуватися такі мілкі посмикування м'язів обличчя. І Цей напад, він досить нетривалий, часто батьки його не помічають, тому що вони думають, що просто дитина десь зависла, загралась, на щось задивилася.
Угу.
Але якщо ви бачите, що відхилення погляду відбулося, або часте кліпання очей, і ви розумієте, що дитина не контактна, або вона не пам'ятає все те, що ви говорили їм в час тоді, коли відбувалися ці судоми, то це такий досить тривожний дзвоночок, і треба все ж таки звернутися до лікаря і повідомити, що ось ви помітили за дитиною такі симптоми.
А як взагалі зрозуміти? Буває, дитина просто собі зависає, і ну, чи це є дійсно судома, чи це просто...
Угу. Так, це досить влучне запитання, тому що є таке поняття, як псевдоабсанси. Ми всі, я впевнена, хоча б один раз да, епізод зависання відбувався в житті.
Зависаємо.
Це, скоріше всього, був псевдоабсанс, і ем, така досить характерна черта, що дитина все чує під час нападу. Вона може зависати, дивитися в одну точку, не реагувати, але вона все чує, і коли ми задаємо запитання, вона не відповідає, але після того, як вона включилася, вона може сказати, де я тебе чула, там, і дати відповідь. При псевдоабсансів не відбувається е, якихось таких е, ритмічних посмикувань мускулатури обличчя. Е, дуже рідко, коли є відхилення погляду, переважно діти дивляться прямо. І інколи псевдоабсанс можна зупинити тактильною е, стимуляцією дитини. Не просто помахати ручкою перед очима, а все ж таки так прийти і потрогати, чи все окей.
Угу. Ви ще казали про оце плямкання дитини, але ж, ну, от, буває таке, якщо, наприклад, малюки, вони ж постійно плямкають, у них оцей рефлекс, він настільки розвинений, що ти навіть можеш і не зрозуміти. Тут як бути, теж потрібно, ну, якось тактильно дитину пробуджувати?
Е, так, переважно я питаюся у батьків, чи можемо ми це зупинити ззовні, якоюсь стимуляцією, або почати говорити до дитини, або тактильно, привернути якось її погляд.
Чи... Угу.
Якщо ми можемо зупинити дані плямкання, і дитина реагує, дивиться вам в вічки і посміхається, то, скоріше всього, це доброякісний стан. Але якщо ви бачите, що є плямкання, є якась фіксація погляду, дитина не реагує, і ми ніяк не можемо зупинити це, то все ж таки варто звернутися до лікаря.
Ви сказали, що епілептичні от прояви, так? Судоми – це епілептичні такі прояви.
Судоми, так, це епілептичні прояви, але вони не завжди є епілепсія.
Угу. От як зрозуміти? Тому що, в принципі, епілептичні прояви, в голові одразу з'являється епілепсія, е, страшне е, поняття і, в принципі, страшний діагноз.
Угу.
От як зрозуміти, що моя дитина схильна до цього чи не схильна?
Ну, е, хочу розпочати з того, що судомний напад, він може трапитися з будь-ким хоча б один раз у житті.
Угу.
І це не завжди є епілепсія. Якщо трапляється другий напад, і тоді вже лікар має оглянути дитину, і тоді вже дійсно може виставлятися діагноз епілепсія. З першого нападу ніхто не поставить такий діагноз, і також ще важливим є провокують, ну, буцімто провокуючі фактори. От, наприклад, дитина, яка має фібрильні судоми під час високої лихоманки, вона починає судомити. Це не епілепсія в переважній більшості, це звичайний доброякісний стан дитячого віку, який потім дитина переросте.
Угу.
В рідких випадках це переростає потім в епілепсію.
Тобто оці такі посмикування ручок, здригання під час лихоманки високої, чи це фібрильні?
Ось з фебрильними судомами тут треба більш детально розібратися, тому що ось генералізований тоніко-клонічний напад, тоді, коли дитина на фоні високої температури втрачає свідомість, починає там напружується, потім посмикується, це називається прості судоми. Хоч вони виглядають дуже страшно, батьки зразу телефонують швидку допомогу, і це так, ну, запам'ятається, скоріше всього, на все життя, але це вважається прості фебрильні судоми, і вони от, скоріше всього, пройдуть з віком. А є складні, і вони виглядають менш небезпечно. Це посмикування одної ручки чи одної ножки, або якось там відведення голови в сторону, відведення погляду в сторону на фоні температури. І це нам може свідчити про те, що є якесь пошкодження головного мозку, є якесь вогнище, що, яке дає ось таку вогнищевну симптоматику, а не одразу такий генералізований процес. І ось коли є складні фібрильні судоми, то це ризик виникнення потім епілепсії. Вже будуть напади, можливі напади, не спровоковані лихоманкою, а й просто собі дитина живе, грається і трапляється напад. І от фібрильні судоми, вони часто у дітей ем, певного віку, тобто від шести місяців до шістдесяти у дітей можуть траплятися фібрильні судоми.
Від шести до шістдесяти місяців.
Мозок місяців, да. Да. У них от в, в цієї групи дітей часто виникають фібрильні судоми, а потім вже структури головного мозку вони ростуть, дозрівають, да, і така гіперзбудливість нервової системи проходить, і дитина позбувається таких нападів.
Формування. Угу.
А спазмолітики вони діють при судомах?
Ні, спазмолітики ніяк не вплинуть на судоми. Дуже часто плутають озноб і фебрильні судоми – це різні речі. Під час ознобу дитина труситься, і там дійсно хтось може рекомендувати прийом спазмолітичних препаратів, але це не судоми.
Угу.
Достатньо дитину просто е, там зігріти, якщо їй, наприклад, холодно, і дати жарознижуючий препарат.
Мгм.
Судоми ми не можемо зупинити ніякими методами, ніякими препаратами, окрім протиепілептичними засобами.
Тобто специфічне лікування, досить специфічне.
Так, це не від того, що там з, з м'язами проблема. Це саме проблема в активності головного мозку, і треба впливати тими препаратами, які впливають на цю патологічну активність.
На головний мозок. Яка перша допомога при, от, при судомах? Що мама повинна зробити?
Угу.
Чи як мама повинна зреагувати в цей момент?
Я скажу, ви, мабуть, посмієтеся, не панікувати. Це важко, <laughs> коли дитина судома. Ну, дійсно, треба не панікувати, розуміти, що ми, в принципі, якщо у нас немає швидких ліків, які зупиняють судоми, а коли це виникає вперше, батьки не мають таких препаратів, потрібно положити дитину на горизонтальну поверхню, розвернути її на бік, тому що судоми можуть спровокувати блювоту, тому що скорочення м'язів може відбуватися по всьому тілу, і стравоходу, і м'язи дихальних шляхів також скорочуються, може йти піна з роту, і для того, щоб дитина потім не аспірувала ось ці виділення, треба покласти на, на бік для того, щоб це відходило.
Угу. Угу.
В момент судом дитину трусить. Тому ми маємо піклуватися про її безпеку, покласти під голову щось м'яке, подушку, скоротити щось не вище, а просто щоб вона не билася головою об підлогу.
Щоб голова була вище трохи? Ага.
І забезпечити безпечне місце дитини. Якось стримувати судоми, зупиняти, лягати всім тілом не потрібно, тому що ми їх зупинити таким чином просто не в силах. І дуже важливо засікти час, тому що тут є певні нюанси, і коли приїде швидка, ми маємо розуміти, скільки тривають судоми.
Ага, тобто ви, виміряти тривалість судом?
Так, подивитись на годинник, да, і
Головне не панікувати, тому що в цьому, в цьому випадку дивитися на годинник.
не панікувати. Я можу ще додати, що не можна робити. Не можна пхати щось там в рота, доставати язика.
Ага, угу.
Дитина може посиніти під час нападу, в неї може порушитися дихання, тому що судоми відбуваються ну, просто по всьому тілу. І якщо ми будемо це робити, ну, є таке міф, що треба достати язик, бо дитина його ковтнула, і, да, і вона посиніла.
Да, щоб дитина, да, не заковтнула.
Раніше була така рекомендація, що треба відкрити щелепу, намагатися достати язик, і навіть можна там прищіпнути язик булавкою до комірця. Це не допоможе. Ми просто травмуємо дитину і травмуємо, скоріше всього, власні пальці, тому що м'язи щелепи також скорочуються, їх дуже важко відкрити, і вони потім скорочуються, дитина може вкусити.
Mm-hmm. І вона не стане звичайного кольору, тому що причина зовсім в іншому. Тобто не ліземо до роту, нам достатньо на бік повернути дитину, утримувати голову, підставити, щоб дитина не травмувалася. Не потрібно там стримувати, навіть якщо...
Розтирати. Ми можемо розтирати? Це перше, що приходить в голову, коли дитина починає, ну, якби вигинатись.
Краще... Угу.
Буває ж таке, да, при судомах, що дитина починає вигинатись або навпаки скручуватись.
Так, так. Згинатися, да.
І в той момент, ну я не знаю, ну я просто бачила, починають розтирати, щоб легше було, як наче при судорогах, да?
Угу. Да.
От.
Це не допоможе. Причина – епілептична активність головного мозку, не в м'язах.
Ну.
Ми можемо їх там розминати, грілочку ставити, це не допоможе. Напад закінчиться тоді, коли закінчиться напад, а не наші, не почнуться наші розтирання. Краще переживати за голову. Голова може травмуватися, і це є, ну, так, досить неприємно.
Угу.
І не потрібно робити дихання рот в рот. Ну, саме тоді, коли відбувається напад. Дитина може не дихати, дитина синіє. Якщо буде необхідність, то треба зачекати, поки напад пройде. Зазвичай він триває декілька хвилин. І якщо дихання не відновилося, свідомості немає, і ми розуміємо, що дійсно дитина потребує серцево-легеневої реанімації, розпочати вже тоді після нападу.
Але як тільки почався напад, потрібно одразу, я так розумію, викликати швидку в будь-якому випадку. Чи мами, які вже з цим стикаються не один раз, вони вже з собою несуть ліки, і вони просто...
Угу.
От як в цей момент дати дитині ліки? Чи теж потрібно вичекати, а потім дати ліки?
Угу. Ось те, що я казала, треба зафіксувати час початку.
Угу.
Е, якщо судоми тривають більше п'яти хвилин, ми викликаємо швидку допомогу, тому що це ризик того, що вони можуть бути тривалими, може бути епілептичний статус, який є ну, життєво небезпечним. Е, якщо судоми тривали дві-три хвилинки, то ми можемо не так панікувати. І якщо це судоми виникли вперше, ми дійсно можемо викликати швидку, тому що дитина така потребує до обстеження. Якщо ці судоми – це встановлений діагноз епілепсія, то ми розуміємо, що ну, все окей, ми слідкуємо за часом. Якщо не більше п'яти хвилин, то ми швидку можемо не викликати.
Угу.
Є свої певні критерії, коли ми викликаємо швидку. Це судоми, яких ми не бачили початок. Тобто ми прийшли, а дитина судомить.
А дитина вже...
І ми не розуміємо, скільки вона судомить, можливо, вже півгодини, а можливо, це три хвилини, тому ми маємо негайно викликати швидку, тому що ми не орієнтуємося по часу просто. Е, якщо судоми тривають більше п'яти хвилин, якщо дитина травмувалася під час судом, впала або там травмувалася голова, ви побачили, що там десь біля якогось гострого предмета, наприклад, або е, бордюр, і дитина травмувалася, то ми маємо викликати швидку. Е, і Якщо дитина не приходить до свідомості, тобто напад закінчився, а дитина не приходить до свідомості. Якщо не відновилось дихання і серцебиття, і якщо за нападом дитина, закінчився напад і потім розпочався ще один або там третій напад, це потребує дообстеження, це потребує швидкої допомоги. Ті діти, які не перший раз судомлять, якщо ми говоримо саме про епілепсію, вони зазвичай отримують протиепілептичні препарати, і батьки досить часто купляють ліки швидкого, швидкої дії для того, щоб допомогти прибрати саме напад, купувати. Це переважно <clears throat> такі ліки, які в нас, ну, трішки важко їх достати, тому що дитина, яка судомить, там десять хвилин, наприклад, ви їй не дасте таблеточку, не дасте сиропчика, це або має бути ін'єкційна форма, зробити укол, на що батьки, ну не всі батьки цього можуть зробити, тим більше, коли дитину там трусить, коли в неї судоми.
Угу. Ну, цей час, так. Угу. Угу.
Або е, інші форми ведення, от за кордоном є ректальні свічки, або мікроклізмочки, або там якісь спрейчики, коли ми можемо е, дати дитині ззовні, е, ну, іншим шляхом і зупинити.
І воно може допомогти зупинити, чи все ж таки потрібно вичекати
Е, ні, ми, ми одразу не даємо, ми вичікуємо.
одразу? Ага.
Одразу ми можемо дати, якщо, ну, якщо ми знаємо точно, що це буде епілептичний статус. Ну, є такі діти, які судомлять досить тривало, в них там значне пошкодження головного мозку, і вони можуть дійсно мати.
Ага.
Але все ж таки ми маємо засікти час. Якщо це тривалі судоми, то ми можемо давати такі препарати. Якщо судоми закінчуються через дві-три хвилини,
То потрібно вичекати цей час і вже потім давати препарати.
Дитина взагалі може контролювати оці напади?
угу. Ні.
Ну, можливо, там, я не знаю, можливо, якийсь нервовий стан більше викликає.
Угу. Е, контролювати це дитина не може. Е, вона не може якось профілактувати, якось уникнути. Е, якщо ми говоримо за епілепсію, це не спровоковані напади. Вони можуть траплятися будь-коли, при будь-яких умовах. Є певні фактори, які можуть посприяти цьому. Наприклад, порушення сну. Дитина не виспалася, і епілептична активність головного мозку вона може вискакувати набагато частіше, і це може спровокувати напад.
Угу.
Якийсь стресовий фактор також може відігравати. Але зазвичай, якщо ми говоримо про епілепсію, то напади можуть, ну, в будь-який момент трапитися, і дитина ніяк не зможе їх зупинити. Інколи вони можуть передбачати. Ось ці є аура або якісь перечуття нападу, або, наприклад, якщо напад починається з якимось окремої мускулатури, наприклад, з м'язів обличчя, а потім генералізується.
Угу.
І дитина може прийти і сказати, ну, як сказати, тоді порушується мова, але прийти до мами якось повідомити, да, або вони там...
Показати. Ну, якщо це вже знайоме для дитини, да, я так розумію, то вона може показати, що там щось не так починається.
Так, так. Угу.
А дитина може перерости їх, чи це нереально?
В залежності від судом.
Угу.
Якщо це фебрильні прості судоми, так, це дуже високі шанси у дитини перерости, і батьки позбудуться цієї проблеми на все життя. Деякі типи генетичної епілепсії також діти переростають з віком. І ось, наприклад, ось ці абсанси, коли дитина зависає, ми можемо навіть не лікувати за певних умов, що там вони виникають дуже рідко, немає якихось порушень когнітивної сфери у дитини, немає порушень пам'яті, запам'ятовування. Там.
Дуже рідко це коли раз на півроку, раз на рік.
Ну, це точно. <laughs> Це, да, це дуже рідко.
А, ну це вже,
Абсанси можуть траплятися до сотні разів на день.
це вже складна форма.
Ну, да, да, да.
Ні? Так?
Оце ми будемо лікувати, бо тут переважно дитина в абсансах.
Сто разів на день. Це дитина постійно в, зав... ну, в зависаючому такому стані.
Угу. Або е, от є інші генетичні типи епілепсії, які також можуть виникати раз там на півроку. І, і ми розуміємо, що від ліків, прийом ліків щоденний. І там ліки такі досить серйозні, вони мають свої побічні дії, і ми можемо розуміти, що ризиків від прийому цих препаратів може бути більше, аніж від самої епілепсії, то ми можемо утримуватися.
Це якщо раз на півроку, то тоді...
Ну, таких е, чітких, ну, тут немає, тут все індивідуально, дивиться по типу епілепсії, е, по тому, як взагалі м, оця активність впливає на розвиток дитини. Е, і потім е, ще приймає участь у виборі сім'я, тому що ну, є такі сім'ї, яких ти не переконаєш, навіть якщо це два напади в житті буде, батьків не переконаєш, що не потрібно починати лікування. Ну. Або навпаки, якщо дитина кожен тиждень має напади, а батьки е, не хочуть призначати лікування, починати, тому що...
Ну, виходить, якщо, наприклад, ставлять епілепсію, це ж діагноз, серйозний діагноз.
Так.
І, ну, це дитині на, ну, на все життя такий нібито ярлик.
Угу.
Багато батьків, я так розумію, що все ж таки відмовляються від того, що поставили. Чи діагноз ставиться в будь-якому випадку, просто
Ну, діагноз так, ставиться в будь-якому випадку, я коли оглядаю дитину, якщо я впевнена, що ну, є критерії виконані по епілепсії, ми бачимо там зміни на Е Е Г, є більше, ніж два напади, я можу виставляти епілепсію, не в залежності, бажають то батьки чи не бажають.
лікування? Угу. Угу.
І я призначу лікування, якщо, на мою думку, воно в даному випадку необхідно, а там вже на розсуд батьків. Вони зазвичай з таким діагнозом йдуть до інших лікарів, вони консультуються, тому що ну, це досить таки серйозна е, ситуація, початок прийому.
Ну, я розумію і переживання батьків. Ну, я розумію переживання батьків, і в той самий час я розумію, що ну, і таким діагнозом теж не потрібно нехтувати.
Так, так.
Ну, якщо твоїй дитині поставили такий діагноз, чому б її не допомогти врятувати? Але ви сказали от про побічну дію, серйозну побічну дію цих специфічних препаратів.
Угу.
Е, побічна дія – це завжди страшно. Вона часто, да, в таких специфічних препаратах проявляє себе.
Ну, це ризики побічних дій. Це не обов'язково, що в кожної дитини будуть побічні дії, але ми їх очікуємо. І якщо вдруг вони виникнуть, ми маємо знати, що, наприклад, такий препарат має ось такі-то побічні дії, і ми за ними спостерігаємо. Якщо вони виникають і побічні дії досить серйозні, то ми виріш... обираємо тактику або змінювати препарат і уходити.
Угу.
Якщо вони не серйозні, ми можемо навіть цим нехтувати, якщо контроль судом досягнений на цьому препараті.
А який термін е, лікування? Це на постійній основі може бути, чи це, наприклад, ви призначаєте на рік, потім огляд, і якщо все проходить, ви їх е, ну, знімаєте, це лікування, призначаєте щось легше, чи оце на постійній основі?
Угу. Угу. Ну, це все ж таки знову залежить від судом.
Угу.
Якщо це симптоматичний якийсь напад, то це не потребує тривалого лікування протиепілептичними засобами. Якщо це епілепсія, то знов-таки ми дивимося, яка. Якщо ми розуміємо, що це якийсь доброякісний, доброякісний тип епілепсії і що висока ймовірність, що дитина позбудеться цих нападів, то дійсно через певні проміжки часу, переважно це декілька років все одно треба отримувати, від двох до п'яти років інколи дитина отримує препарати.
Угу. Препарат.
Так. Потім ми, ну, на цих препаратах ми маємо добитися е, повного клінічного, тобто судоми мають зникнути, вони не мають виникати. І Е Е Г ремісії, тобто робимо електроенцефалограму, а вона вже чистенька, гарненька, відповідно до віку.
Угу.
І від того моменту ми відраховуємо ось ці роки. І з часом ми можемо пробувати відміняти препарати під контролем електроенцефалографії. Відмінили, зробили електроенцефалографію, подивилися, все окей, можемо ще знімати препарат. І таким чином ми з нього сходимо.
Угу.
Інколи бувають такі епілепсії, які пожиттєво дитина може отримувати препарати. Наприклад, якщо в неї якась доброякісна пухлина головного мозку, але вона знаходиться в такому місці, що хірургічно її видалити не можна. І у дитини напади. Якщо ми не даємо, дитини частіше напади, якщо даємо, то там якісь рідкі епізодичні напади, дійсно такі, такі діти можуть отримувати і пожиттєво. До речі, про хірургію епілепсії, це дуже зараз ем, активний напрям. Якщо у дитини є фармакорезистентна епілепсія, тобто в неї судоми, і нам важко підібрати препарати, дитина отримує два, три і навіть більше препаратів, і все одно ми не добиваємося стійкої ремісії судом, то і є якесь вогнище на ем ер те, то тоді працюємо з нейрохірургами разом, вони дивляться дитину, роблять обстеження, розуміємо, чи ці вогнища вони дають епілептичну активність. І є такі варіанти, що просто видаляють це вогнище, і дитина або зовсім позбувається судом, або їх там, вони зменшуються.
Тобто це якщо якісь, ну, новоутворення, я так розумію, в головному мозку?
Новотворення у дітей досить часто є фокально-кортикальна дисплазія, це така вроджена аномалія розвитку кори головного мозку, да, і їх можна успішно видалити.
Угу. І дитина буде назавжди здоровою.
Ну, назавжди тут таке поняття досить <laughs> нестабільне, тому що вона може впасти, вдаритись головою, і буде крововилив, і може бути вторинна епілепсія.
Угу.
Але, ну, в принципі, ну, це не дасть нам сто відсотків, хірургія – це не сто відсотків.
Ага. Угу.
Інколи буває, що ми проводимо, нейрохірурги оперують дитину, дитина може не позбутися судом. Але якщо дитина судомить на препаратах, і вона отримує дуже багато препаратів, і є такий шанс, да, то його треба користуватися ним.
Нічого не спробувати.
Тому що, можливо, це шанс буде саме для цієї дитини, і це дійсно або зменшить напади, і тоді вони будуть епізодичні, дитина не буде використовувати ці препарати, або, ну, позбудеться нападів.
Дуже дякую вам за те, що ви допомогли нам розібратися у цій темі. Дуже багато цікавого, дуже багато думок для роздумів. І все ж таки хочеться сказати, нехай усі діти будуть здоровими, тому що, ну, це такі складні питання. Я думаю, що кожному, кожній мамі потрібно неабияке терпіння, аби пережити це все і допомогти своїй дитині, ну, якось жити і продовжувати жити далі. Дякую вам.
Дякую, і вам дякую за зустріч.
На сьогодні це все. Бажаю, щоб наші діти були здорові, щасливі та жили у мирній країні. Бережіть один одного, піклуйтесь про рідних і нехай береже нас Бог. До наступної зустрічі!